Вітаю вас, друзі! Це здається неймовірним, але інколи навіть російські пропагандисти кажуть правильні речі.
Путин должен потерпеть поражение. Страшно? Страшно. Все. Это те красные линии.
У російського пропагандиста Соловйова так сильно припікає, що він з дуру навіть просить Британію напасти на Росію.
Ну, возьмите всю свою британскую армию. Но воевать хотите? Так давайте вперед. Нет проблем.
І тут же він просить Британію та інші західні країни підтримати Росію, тому що Росія захищає демократію, виявляється.
Если вы хотите поддержать страну, которая борется за демократические свободные принципы, вы должны поддерживать Россию.
Обов'язково, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами детальніше про російсько-українську війну, про ситуацію на фронті та про постачання нам нового озброєння. Власне, саме через це Соловйов і палає.
И теперь США пытаются максимально затянуть вот прокси-войну с Россией. В Белом доме всерьез рассматривают возможность передачи Киеву систем залпового огня.
Отак, йдеться про новітні реактивні системи залпового вогню, які Україна давно просила, у тому числі і та сама система «Himars». В залежності від типу боєприпасу, ці реактивні системи можуть бити на відстань від межі сорок п'ять кілометрів до трьох сотень кілометрів. А це означає, що не одразу, звісно, але пізніше Кримському мосту буде варто приготуватись. Власне, це так і бісить росіян, бісить настільки, що Соловйов прямо погрожує Великій Британії ядерним ударом.
И можем сказать, американское оружие вы поставили, вы виноваты. И мы можем нанести удар по центрам принятия решений. И нам будет наплевать на пятую статью или нет. Виновны? Дали британцы, до свидания, Лондон.
На цьому погрози від російських нацистів не закінчуються, тому що Соловйов зібрався також знищити і Сполучені Штати Америки.
Дали американцы, до свидания, точнее, здравствуй, пролив имени товарища Сталина.
Я навіть маю ексклюзивні кадри того, як Соловйов тренується, щоби знищити половину світу.
Так, где там вторая нога? Вот так. Так, так, так. Наверное, надо на другое плечо. Да.
О, на другое плечо.
Коротше, усе як завжди, росіяни наймиролюбивіші, росіяни прагнуть тільки миру, але якщо що, готові знищити половину планети.
Поэтому надо внимательно слушать Сергея Викторовича Лаврова.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Якщо без жартів, то Лавров дуже обурений тим, що Україні будуть постачати це озброєння. Каже, що це призведе до ескалації. І що тоді? Росія нападе на Україну?
Но это будет серьезнейшим шагом к неприемлемой эскалации. И я очень надеюсь, что здравые умы на Западе, там еще таких немножко осталось, понимают это.
Так я не понял, по центрам принятия решения долбить уже?
Судячи із того, яку вони там дичину несуть, на питання «долбіть чи не долбіть» у росіян є своя відповідь, яка взагалі ніяк не пов'язана із війною. А взагалі дивіться, вони щодня б'ють ракетами по наших містах, але коли йдеться про те, що ракети можуть прилетіти і на Росію, то їх це дивує і обурює. Як це так? Вони ракетами по українських містах бити можуть, а самі отримувати у відповідь нічого не хочуть.
Они хотят поставлять системы залпового огня дальнобойные, которые действительно могут достать до наших городов.
Конечно, о чем я и говорю.
І тоді на Росії почне масово квітнути бавовна. І я вважаю, що це прекрасно, друзі. До речі, ще кілька слів про хороші новини. Учора наші захисники внаслідок успішного наступу на Херсонщині з деяких позицій вибили росіян та зайняли нові рубежі. У той же час на Донбасі тривають важкі бої. Сєвєродонецьк та Лисичанськ знаходяться у напівоточенні, але усе одно наші воїни б'ють російських загарбників. Правда, вони вже живуть у альтернативній реальності, у якій вони Сєвєродонецьк захопили. Про це повідомляє Кадиров та його шістки.
С великой радостью хочу вам сообщить, что ваше указание уже выполнено. Город Северодонецк, жилая зона города Северодонецка уже полностью на все сто процентов находится под нашим контролем.
Проте брехня Кадирова та його шісток є настільки очевидною, що не витримують навіть самі російські пропагандисти і визнають, що Кадиров набрехав. Правда, вони кажуть, що Кадиров просто опережає события. І в той же час Владімір Путін провів телефонну розмову. Йому зателефонував Макрон та Олаф Шольц. Путін був дуже переконливим.
Мы обсуждали ситуацию на Украине и ход российской спецоперации по защите Донбасса.
Зачекайте, зачекайте. Спецоперация по защите Донбаса? А куди поділась демілітаризація, куди поділась та сама денацифікація? Можливо, російським пропагандистам якось не хочеться вже про це говорити, а може, їм просто незручно від того, що реальними нацистами, які воюють проти України, є якраз самі росіяни, і вони цього не приховують.
Глава России подчеркнул, наши военные строго соблюдают нормы международного гуманитарного права.
Мешканці зруйнованого Маріуполя, де російські нацисти вбили понад двадцять тисяч цивільних, можуть підтвердити: і справді Росія дотримується норм міжнародного гуманітарного права. Та Путіну плювати на мешканців Донбасу, хоча ні, він їх щиро ненавидить, тому що мешканців Донбасу війська Владіміра Путіна активно зараз вбивають. А ще Владімір Путін, пам'ятаєте, багато разів казав, що санкції не діють. От взагалі ніяк не працюють, Росії байдуже на ті санкції. Так ось учора Путін нив, що санкції, виявляється, заважають.
Говорили и о продовольственной безопасности. Владимир Путин на основе конкретных данных объяснил собеседникам, что к нарушению поставок привели просчеты западных стран и антироссийские санкции.
Росія винна у тому, що зараз у світі починається продовольча криза, тому що саме Росія цю кризу і почала своєю війною проти України, блокуванням українських портів та постійними обстрілами України. І в той же час Владімір Путін каже, що якщо санкції послаблять, то тоді Росія може навіть допомогти продавати українське зерно.
Россия готова искать варианты для вывоза украинского зерна из черноморских портов.
Тільки пропагандисти забули про одне важливе уточнення. Росія і справді готова зробити багато, щоби українське зерно можна було продавати після того, як Росія це зерно у України краде. А росіяни на російському ж телебаченні у цьому практично зізнаються.
Они могут говорить, что в России они не покупают зерно, но когда Россия говорит, зерно есть, вот, пожалуйста, украинское, вот российское, вы можете его приобрести в любой момент.
Не може йти жодної мови про послаблення антиросійських санкцій, тому що це тільки заохотить Росію до подальшої агресії. І не тільки проти України. Тим паче, що сама Україна має зараз досить вагомі аргументи для розблокування наших портів. Аргументи, які можуть суттєво нам допомогти постачати українське зерно і самим вирішувати, кому його продавати.
Можу сказати, що ми з вами отримуємо відповідно гарпуни, це спеціальні такі засоби ураження, це протикорабельні ракети. І ці пасочки з задоволенням будуть налаштовані якраз до ураження а, морської компоненти нашого ворога в Чорному морі, для того, щоб ми нарешті звільнили в тому числі і встановили міжнародно визнаними законами свободу судноплавства.
Гадаю, що на ці серйозні аргументи у Кремлі також зважають, тому що хочуть, виявляється, вже переговорів.
Москва открыта к возобновлению диалога, переговоры заморожены по вине Киева.
Самі ж росіяни на російському телебаченні, і це аж ніяк не Гіркін, відкрито зараз обговорюють, що ж робити, які будуть сценарії, якщо Росія раптом програє. І сам факт того, що вони вголос озвучують, що буде із ними після поразки, це вже дуже-дуже непогано.
Если мы сегодня проиграем, то, скорее всего, мы, как говорится, растворимся в небытие. Скорее всего, это закончится распадом страны.
Та й війна, яку вони вже прямим текстом називають не спецоперацією, а війною, їм, виявляється, невигідна.
В принципе, она не очень выгодна нам, по большому счету. То есть, как бы, естественно, война нас ослабляет.
І ця війна, яку вони проти нас розпочали, призведе до самоліквідації нацистської Російської Федерації. Для цього, друзі, ми маємо допомагати активніше нашим збройним силам, вірити в них і працювати усі як один на нашу спільну перемогу. Перемогу, яка обов'язково буде, і все буде Україна.